Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Михайло Золотухін, директор Фонду розвитку міста Миколаєва. Добрий день, Михайло Євгенович.
Добрий.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, скажімо так, є спеціальний привід для нашої сьогоднішньої зустрічі і розмови, а саме вчора, 19 червня, відбулася установча зустріч, скажімо так, ініціативної групи з модернізації статуту міста Миколаєва. Для початку в якості вступу давайте пояснимо нашим глядачам, що це таке взагалі, що себе представляє цей документ? Статут територіальної громади міста Миколаєва. Що це таке?
Ну, по-перше, його з одного боку називають малою конституцією громади, але фактично це не стільки узагальнення діючого законодавства, а скільки як можна взаємодіяти жителям та влади для того, щоб були прийняті рішення в інтересах жителів.
Що в ньому? Які положення містить цей документ?
Цей документ має зараз прийнят закон України про народовладдя, скажімо так, це він був прийнятий ще 9 травня минулого року, але президент його підписав у січні, і цей закон вимагає, що до 1 січня 2027 року всі громади мають статути, причому є рамка цих статутів. Ці статути мають містити такі механізми, які дозволяють жителям реально впливати на рішення влади. Україна зараз на шляху до вступу в Євросоюз, і одна із вимог Євросоюзу – це саме прийняття цих дієвих механізмів, щоб були враховані інтереси всіх зацікавлених сторін. І, по-друге, є у нас жителі, такий вводиться термін жителі, і внутрішньо переміщені особи мають такі ж права. От статут фактично це механізм реалізації реальних прав жителів в місцевому самоврядуванні. Військовий час він накладає з одного боку такі обмеження, але Євросоюз розуміє так, не буде коштів, не буде подальшої допомоги, якщо не буде дана можливість врахувати інтереси всіх зацікавлених сторін, щоб не було саме авторитаризму. От кажуть, що війна – це обмежена демократія, обмежена прав людей. Оце такий своєрідний запобіжник, щоб отримати ту саму стійкість. Тому якщо немає довіри між жителями і владою, не буде перемоги. Оце, розуміючи це, законодавець пішов на прийняття саме цього блоку, зобов'язав місцеве самоврядування прийняти не просто статути громади, а з цими реальними механізмами, і як можна впливати на якість рішення, якісне рішення. Цей статут має бути такі новели, як дуже детальна процедура громадських слухань, механізм громадської експертизи або громадської оцінки діяльності посадовців. Тобто, якщо Буде громада такий статут, то, скажімо так, це справжнє буде народовладдя. І, ну, можна багато чого казати недоброго про депутатів, про те, як приймається закрите рішення в місцевому самоврядуванні і у місті Миколаєві, та інших. Але для того, щоб жителі стали співучасниками цього процесу. Причому це не на рівні гасел, а на рівні от реально діючих механізмів. І от саме тому експертна громадська рада от вже діє майже вже 12 років. Миколаїв унікальне місто, де є система громадських дорадчих органів. От ядром цієї системи є експертна громадська рада. От вчора було саме засідання експертної громадської ради та засідань різних громадських рад і учасників робочої групи. Міський голова у березні підписав наказ розпорядження о створенні робочої групи, і фактично це такий от публічний старт роботи робочої групи. Робоча група працює з березня. Фактично вчора це був старт-проект, який підтримав фонд відродження, і за підтримки фонду відродження от до 31 травня ми маємо не тільки отримати модернізований статут, а й апробувати, як це саме жити по статуту.
Я перепрошую, 31 травня 26-го року.
Да, 26-го. Це буде цілий рік. Там буде з одного боку допомога топ-експертів, які розробляли закон України про народовладдя, щоб ми отримували модернізовану версію статуту громади, потім буде обговорення зацікавленими сторонами, яка дасть можливість почути зацікавлені сторони, жителів, які має бути ці от правила взаємодії влади громади, так якщо упрощати, а от тільки потім вона, от експертна громадська рада і робочої групи, вона пойде на виконком та обговорення на прийняття рішень депутатом.
Добре, мене уточнення, щоб ми також, наші глядачі розуміли. Діючий статут громади, він же також є, якого він року?
2009 року, колись я був депутатом міської ради, я був причетний до його прийняття. По факту він один із кращих статутів. Безумовно, якщо не було б вимоги діючого законодавства нового, ну, можна було как би його не чіпляти. Але він має бути більш сучасний для потребу саме військового часу, і є в законодавстві ввело таке поняття, як жителі. Тобто в ньому має бути враховані інтереси із внутрішньо переміщених осіб і всіх, хто живе у місті Миколаїв, міській територіальній громаді.
Добре, у мене таке ще уточнення. Оскільки ви посилаєтесь, ну фактично ви говорите про те, що власне новостворений закон про народовладдя, фактично спонукає, вимагає від громад, щоб вони оновили свої статути, а закон там безпосередньо розписує, що ж має з'явитися. Ну, тобто ви говорите про якісь загальні речі, ви говорите, і мають бути враховані інтереси внутрішньо переміщених осіб. Там закон містить саме положення, як саме це має бути відбито в статуті. Або ви говорите, і з'являється таке поняття, як жителі.
Ну, да.
Знову ж таки, закон чітко визначає, що тепер, ну, власне, що це означає. Ну, з'явився цей термін. І що?
Він означає також необхідні механізми, як що ці механізми мають бути прийняті додатки до статуту. Тобто деталізація, як саме
Ну, самі механізми там прописані.
прописані.
Які саме?
Зараз ще готується типове положення, типовий статут буде затверджений, і він буде саме прописаний, на що саме має бути орієнтуватися. Є підзаконний акт, який зараз буде на ближчий місяць буде прийнято, але от робочій групі, то, що буде розроблятися статут міста Миколаїв, саме є експерти, які причетні були до розробки цього закону і цього типового статуту.
А коли очікується прийняття типового статуту? Коли він появиться, цей документ, щоб не...
Ну, він має бути
Я, власне, до чого веду? Чи не завчасно ви збираєтеся? Тому що цей документ, так, ну ми ж розуміємо, яка ситуація. А до речі, типовий статут буде затверджувати Верховна Рада, чи на якомусь іншому рівні цей документ буде сформований і запропонований громадам як зразок?
Типовий статут – це рекомендація. Зараз закону убрали погодження статуту в юстицію. Тобто приймає статут зараз міська рада, юстиція відібрала це право погодження. Раніше було як? Рада приймає статут, а потім її кромсає, вибачаюсь, облюст. Зараз убрали оцю, це більш по європейським стандартам дали на откуп місцевій громаді. І для того, щоб не було волонтеризму з боку депутатів, для цього саме статут передбачає цей механізм громадських консультацій, має почати громадських слухань. І саме як це буде виглядати, буде від учасників цього процесу. От до 1 січня ми маємо вже прийняти цей статут, але от до 1 вересня, думаю, що ми отримуємо на суд как би, проект цього самого документу для подальшого публічної консультації. От саме проект передбачає, що це будуть публічні консультації з зацікавленими сторонами, представниками бізнесу, жителів, тим небайдужим жителям, кому не байдуже це.
До 1 вересня 2025 року.
Да.
Ми отримаємо, умовно кажучи, типовий документ, на яким зможемо спиратися при розробці статуту нашої громади.
Ну,
Я правильно розумію?
ми отримуємо проект статуту, який має пройти процедуру публічної консультації, і обговорень і громадських слухань.
Тобто перед тим, як винести його в зал сесійний, він має бути пройти ту саме експертне обговорення, широке обговорення жителів, і ми, вступаючи, тому і такий проект річний. До нового року маємо статут, і паралельно запуск цього на прикладі бюджетного процесу 2026. Ми маємо сформувати проект бюджету 2026 саме з найбільшим врахуванням інтересів зацікавлених сторін, а не тільки лобістських груп депутатів. Я вибачаюсь, але це може в умовах війни і звучить досить дивно, але це вимога Євросоюзу для того, щоб Миколаїв зараз знаходиться, скажімо так, стадія 0 відновлення. Вона дуже успішна. Я думаю, якщо побудують водовод і запустять, це може бути сказати, що перша стадія відновлення нульова закінчилась. Далі, якщо буде допомога Євросоюзу, то це буде, якщо будуть виконані її вимоги. Одна із вимог – запровадження саме цього безпосереднього народовладдя. І,
Добре, я, власне, мене от все время муляє одне питання. <clears throat> Ви постійно говорите, що, власне, джерелом зразка для нас є Євросоюз. Але не одна країна Євросоюзу сьогодні не знаходиться в стані повномасштабної війни, а Україна знаходиться. І з тих прогнозів, що ми чуємо, ну, зараз ми тут досить багато чуємо про те, що Росія нікуди не дінеться. Можливо, там в якийсь момент буде перемир'я, але це зовсім не гарантує, що не відновиться повномасштабна війна. Тобто я до чого веду? Можливо, нам потрібно брати за зразки ізраїльський досвід, а не досвід Європейського Союзу, вибачте, тому що ми бачимо, що саме Ізраїль сьогодні може ефективно вести війну із противником, який, ну, потенційно набагато його переважає в людях, в там енергоресурсах і так далі, а війну ведуть ізраїльтяни ефективно. На диво і на розчарування всіх там диктаторів всього світу. Можливо, українцям саме цей досвід потрібно залучати, а не європейський.
Ну, по-перше, євросукраїнський досвід, миколаївський досвід, скажімо так, ми, можна сказати, виставили у 22-му році, тому що була довіра, прежде всього довіра і включення. От ми проводили дослідження у 24-му році, і самим большим ризиком стійкості нашої є довіра влада громади. Як для поновлення от саме цього довіри необхідно оці от реальні механізми сопричасності. От тому це наші ліки, щоб ми знову був, ну, як сказав би, не ентузіазм, а от то от свято безпосередньо народовладдя в Миколаєві у 22-му році. Я в Миколаєві нікуди не уїжджав, але я пам'ятаємо черги більше у ТЦК, бажаючих воювати, коли волонтерство і все це було, і була сопричасність, і Миколаїв працював в режимі воєнної республіки. От саме на те, щоб дати можливість цього.
Ну, я вибачаюся, і все це відбувалося при статуті 2009 року.
Я розумію, але це була не правова практика.
Тобто справа не в статуті.
Ми можемо жити по звичаєвому праву, але це можливість жити по праву, і нам все одно потрібні ресурси того ж Євросоюзу. Ми левова частка зараз ці нові тролейбуси, трамваї, вода, все це допомога дані країн Євросоюзу. І це модель, яка, ну, може бути, рішення прийматися довго, але якщо воно прийнято і воно усвідомлено всіма, є шанс, що воно буде виконано. А коли починається розбрат та недовіра, це буде відображено в діях. І тому і важливо не стільки даже сам бумага, а сам процес, щоб це був правило внутрішній консенсус. А тут, в принципі, саме цей от консенсус, суспільний договір в самої громаді. Можна було б створити статут і за 2-3 дні, як говорив Трамп, да, от как бы 2-3 дня і буде мир. Але це має бути це саме публічне договора на рівні громад в Україні. Це от тому і був майже рік тривало підписання цього закону про народовладдя, і досить вагалися, а чи потрібно це, чи не потрібно це. Так і потрібно. Ми займаємося місцевою демократією вже майже 20 років, Фонд розвитку міста Миколаєва. І досвід навіть таких тяжких мікрорайонах, як Ялта, Залізничне селище, де довело, коли є згуртованість і бажання вирішити проблеми, вирішуються проблеми навіть складні. Як тільки довіра зникає із-за таких от різних моментів, і процеси ну, тривають не дуже добрі.
Давайте тепер, можливо, розберемо, от як це буде тепер по хронології, ну, власне, відбуватися. Ну, на календарі у нас 20 червня 2025 року. Як тепер і є там кінцевий дедлайн, до якого моменту ця вся процедура має бути закінчена. От тепер, зараз, в ближчі місяці, що буде відбуватися?
Ну, по-перше, працює робоча група, створена міським головою. В нее зараз розпорядженням долучаються експерти з Києва, і робоча група виносить на гора до кінця липня. Я сподіваюся, проект цього статуту. Потім починається обговорення робочої групи з галузевими експертно-громадської ради. Потім з вересня у нас є так називаємо майстерня технології Change, яка дозволяє обговорити саме положення статутом по розділам з різними зацікавленими сторонами. Попутно восені має бути майстерня, яка користуватися новим статутом, і попутно запускається процес на прикладі бюджетного процесу 2026. Потім бюджетне слухання і далі включення саме бюджетний процес. Ми думаємо, що ми відновимо громадський бюджет і шкільний громадський бюджет, тобто такий механізм, який був до війни, підтримки проєктів жителів в місті Миколаєва. Я не буду заново знову розказувати. І до травня 26 року ми отримуємо статути з прикладами, як працюють от самі ті ключові механізми: публічна оцінка ефективності діяльності осіб, публічні консультації, громадські слухання. Тобто, як, щоб жителі попробували, як ці от прописані процедури, як можна вплинути і сформувати бюджет, здійснити оцінку ефективності бюджету 2025 року і от відкоригувати. Тобто бюджетний процес – це такий небезперервний процес. От як за допомогою цих от нових статутних механізмів бажаючі можуть впливати і коригувати на...
Слухайте, Михайло, я вас слухаю, ну, <laughs> я не знаю.
Ні, ну,
Ви серйозно вважаєте, що це, про що ви вище сказали, це має відношення безпосередньо до сьогоднішньої ситуації? У місті Миколаєві, в Україні взагалі?
Так, это...
Коли, наприклад, в 2023 році заднім числом центральні органи влади просто вилучають половину бюджету міста Миколаєва, не радившись там з думкою громади і так далі, просто вилучили і все. Війна продовжується. А ви сьогодні говорите про те, що ви якимсь чином плануєте впливати на бюджетний процес 26-го року і навіть відновити громадський бюджет. Та я думаю, що коли сама думка про те, що ви запропонуєте депутатам діючої міської ради повернутися до ідеї громадського бюджету, ну, <laughs> як мінімум вони вас розкритикують. З вами навіть ніхто, мені здається, розмовляти не буде. Ну, вибачте, у мене таке враження.
Ну, я, тому що, щоб було розговор, що це не я, а щоб це було <laughs> ми. Це саме от процес формування статуту, це саме долучити до процесу діалогу якби більшу кількість жителів ЦК. У нас є експертна громадська рада, є галузеві ради, є...
Ви декілька, до речі, ви декілька разів згадали вище про галузеві ради, і я, наскільки розумію, з вашої точки зору, вони будуть приймати безпосередню участь в ну, власне, в обговоренні і напрацюванні нового статуту. А в якому стані у нас зараз ситуація з громадськими радами? Вибачте, з галузевими радами.
З галузевими радами є галузеві ради, зараз є по нерухомості, є туристична рада, відновлюється по екології, є по житлово-комунальному господарству, ну, при департаменті ЖКГ. Зараз робоча група по статуту модернізувала положення про систему цих галузевих і громадських рад, і ми відповідно до нового законодавства буде модернізовано саме оці от рішення виконкому, процедура формування цих галузевих рад. У нас є молодіжна рада.
А в мене таке, знову ж таки, я перепрошую, зустрічне питання. Ну, ми ж розуміємо, що в умовах війни фактично знищена економіка міста Миколаєва. У нас про які галузеві може йти ради мова, коли у нас тут галузей як такових не залишилося? Ну, зараз така ситуація, ми це все бачимо. Фактично бюджет не наповнюється міста Миколаєва. Ми відчуваємо серйозні, місто Миколаїв відчуває серйозні бюджетні проблеми саме тому і вже, ну, власне, від початку повномасштабного вторгнення, що економіка зруйнована, нічого не працює за великим рахунком, крім якимсь чином, дивом там умудряються виживати представники малого та середнього бізнесу, там, пов'язано там з наданням якихось послуг і все. Які галузеві ради у нас сьогодні?
Ну, по-перше, ну, бо ви чули про проект «Блакитної економіки», і, в принципі, якщо ми не знаємо як, значить ми не можемо робити, як було. Щоб придумати, як має бути, приватна ініціатива, вона більш стійка, чим це не штампи, це те, що народжується в реальних умовах. І щоб оці от галузеві ради, це щоб почути саме цей от, той бізнес, який є, щоб це от, побачили зараз, катерки вийшли, зараз от, ми ще була закрита акваторія, казали би, війна триває, але якийсь рух є, йде на акваторії Южної Буги і Лимана. Тобто, якщо є приватна, знаєте, є три червоні лінії, очень плохо і дуже да? От як
Нам це запікувати в ефірі зараз?
да, ну, дуже, дуже погано, як там. Ну, якщо ми зможемо розрахувати ризики і прийняти оці от рішення на реальних умовах, а щоб ми отримали ці різні варіанти рішення, ми маємо почути ті, хто знає, ну, або хоча б бажає змінити ситуацію. Самі посадовці, чиновники самі цього не зможуть придумати. А реальний бізнес, він зможе запропонувати в цих умовах реальне рішення більш, ну, я оптиміст.
А яким чином, я перепрошую, яким чином буде унормовано, у вас вище прозвучало, що і от весь цей процес уже в кінці 25-го року, наскільки я зрозумів, буде ув'язаний з формуванням бюджету громади на 2026 рік. Як це унормовано законодавчо сьогодні? Чи закон про народовладдя також і це питання врегулював?
Ну, да, дозволяє. Це механізм якраз, ну, що законодавець декларував, що ця можливість є. Ми, скажімо, креш-тест зможемо в Миколаєві, як це працює, как би є, ну, скажімо так, вимоги законодавства про народовладдя. Миколаїв і ще обласний центр Тернопіль проходить паралельно процес креш-тест цього закону. Скажімо так, в інших громадах це маленькі громади, в інших містах села і селища, але на рівні обласних центрів цей процес відбувається за підтримки відродження, от Ніколаїв, Тернопіль. Я знаю, що і програма ООН, і другі програми донорів зараз також будуть паралельно процес тривати в інших громадах по модернізації, запуску нових статутів на згідно вимог безпосередньо народовладдя. Опять же, я нагадую, що це вимога Євросоюзу і вступу України в Євросоюз. От саме цей блок про народовладдя.
А от, ну, власне, таке мене ще думка така мучає. Наскільки взагалі миколаївці сьогодні готові, не те, що галузеві ради, а от миколаївці в більш широкому сенсі готові долучатися до цієї роботи? Я чому запитую? От, наприклад, <clears throat> на травневій сесії Миколаївської міської ради депутати ухвалили зміни до минулорічного рішення і розширили можливості для модернізації внутрішньобудинкових систем. Мова йде про співфінансування за рахунок міського бюджету і жителів багатоповерхівок. Минулого року мова йшла про модернізацію систем водопостачання, а тепер є можливість іще й теплові мережі модернізувати. Так от, і в тому числі в цій студії озвучено, що можливості минулорічні були використані людьми, пересічними миколаївцями, десь приблизно наполовину. Тобто міська рада ухвалила рішення, ці гроші в бюджет заклали, а люди не змогли самоорганізуватися, не знайшли в себе сили, можливості. І це, мені здається, ілюстрація того, наскільки взагалі сьогодні, от в цих умовах, коли ми втомилися, багато хто деморалізований, ну, взагалі готовий долучатися до цієї роботи. Як ви це бачите?
Я бачу, що ще раз підтверджую, що да, це є проблема довіри, і як А проблема довіри якраз того, що не бачать реальних механізмів впливу і немає довіри, немає бажання цим займатися. І цей процес має бути максимум зрозумілим людям, що це відбувається. Ну, скажімо так, 22-й рік довів, що якщо до цього відноситися серйозно, як предмет для виживання, то тоді є зрушення. Коли немає довіри, ні є це оцепеніння, оцього, щоб не було оцепеніння, для цього я бачу, що є от цей проект, я думаю, може дати цей поштовх к этим реальним процесам. Ну, скажімо так, експертна громадська рада, ми цей механізм реального впливу, от участі в апаратних нарадах, і зараз щомісяця будуть наради за участю різних департаментів. Ми розуміємо, що є така прогалина між дієвого містка між владою і громадою. То, що ви сказали, приклад, це ще раз демонструє, що десь не доопрацювали в плані активної жителі, просто жителі. От це є ділянка для роботи, ну що можу казати. І дуже вам вдячний, що студія на телебаченні дає можливість про це питання піднімати і говорити.
Ну, навіть з того, що ви вище сказали, ми розуміємо, що, ну, як це правильно сказати, людям потрібно пояснювати, що цей процес іде, і що їм якимось чином потрібно знаходити сили долучатися до цього, тому що все буде зроблено кимось іншим, і потім тільки залишиться велике поле для хейту тих, хто безпосередньо до цього процесу.
Ну, якщо
Тобто, чим більше людей ви залучите в цей процес, тим менше, власне, буде підстав для того, щоб там, значить, безпідставної або там голослівної критики, ну і так далі. Мені так здається.
Тому, коли буде набор на майстерню, буду старатися публічно, щоб ми як можна більше можливість людей могли подати цю анкету і стали учасником нашого проєкту. І саме тому цей саме рік буде тривати не тільки прийняття цього статуту, але навчання осіння, зимова, весіння сесія майстерні і майстерня, скажімо так, як практично, як користуватися цими можливостями. От ви навели приклад, там є дієві програми, є програми державне відновлення, як їми користувати, чи по енергозбереженню, чи там інше, що касається виживання.
Безумовно, війна – це нові виклики, але, як ні странно, нові можливості. Якщо ми будемо будувати не авторитарну систему, а навпаки народовладдя, то ми будемо працювати як військова республіка, скажімо так.
Ну добре, будемо сподіватися, що з цього всього буде толк, скажімо так. Добре. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.